Туристка за перший день пройшла 12 кілометрів, що складає 6/5 того, що вона пройшла за другий день. Скільки кілометрів подолала туристка за 2 дні? Трішки підготуємося. Ми взяли із гаманця 18 гривень, що складає 2/5 частини того, що всього було тільки що в гаманці. Скільки у нас було в гаманці грошей? Ми взяли 18 гривень, і вони складають 2/5 або 2/5 частини того, що було взагалі в гаманці. Як взнати, скільки було в гаманці грошей? 18 гривень. Поділимо на оці дві частини і знайдемо 1/5 від того, що було в гаманці. А в гаманці було 5 п'ятих. То помножимо на 5. 18 гривень поділили на 2, знайшли 1 п'яту і помножили на 5. 9 гривень – це 1/5 частина того, що було в гаманці, а там всього було 5 п'ятих частин. То всього було в гаманці 45 гривень. Ми знайшли число за його дробом 2 п'ятих дріб. І 2 п'ятих – це 18. А ми знайшли 5 п'ятих, ми знайшли все число. Або за його частиною. Чому ми підготувалися отак? Тому що 2 п'ятих – це правильний дріб, і це було дуже зручно і дуже просто. А наша задача трішки-трішки складніша. Туристка за перший день пройшла 12 кілометрів, що складає 12 кілометрів складають 6 п'ятих або 6 п'ятих частин, можемо дописати, 6 п'ятих частин. 12 кілометрів складають 6 п'ятих частин того, що вона пройшла за другий день. А за другий день вона скільки пройшла? За другий день вона пройшла 5 п'ятих. За другий день вона, якщо поділить свій шлях на 5 частин, то всі 5 вона й пройшла. Ось на цьому малюнку я навмисно так зробила, оце 12 кілометрів, зробила я 6 клітиночок, то ці 12 – це 6 частин. А за другий день вона пройшла 5 таких частин. Це було 6 п'ятих, а це 5 п'ятих.
То знайдемо число, оце червоненьке число, за його частиною 6 п'ятих – це 12. 12 кілометрів – це 6 п'ятих. Поділимо на 6. Знайдемо 1 п'яту і помножимо на 5. 2 кілометра. Риска дробу – це знак ділення. Помножити на 5. Ми знайшли число за його дробом. 10 кілометрів. В другий день вона пройшла. За перший день вона пройшла 12 кілометрів, а за другий день 10 кілометрів. Всього вона пройшла 22 кілометра. Оце відповідь. Дуже легко.